Вже уроки закінчились, шкільні класи зачинились. Ось Сашко йде додому шляхом вже давно відомим. Сам тихенько собі йшов, аж тут раптом м'яч знайшов.
Це ж м'яч. Не чий, здається. А мені якраз годиться. Я такий давно хотів. Радий, аж немає слів. Чи він влізе у рюкзак? Сподіваюся, що так.
Та як часто це буває, хтось цей м'яч якраз шукає.
Підкажи нам, юначе, ти, бува, м'яча не бачив?
Покотився він сюди, та не можемо знайти.
Хлопець трохи розгубився, на рюкзак свій подивився.
Там його знайшов. Тримайте. Якщо ваш, то забирайте.
Дякую.
Молодець.
Так жаданий м'яч віддав і далі почимчикував. Ішов засмучений, не знав, вдома вже сюрприз чекав.
Ну, нарешті повернувся, ти й з татом розминувся. Глянь сюди. Це подарунок, ну а з тебе поцілунок.
Та це ж м'яч, що я хотів. Я люблю своїх батьків.
Тож дива і з тим бувають, хто чуже не приховає, справдить хто чиюсь надію, той свою наблизить мрію.